Приблизно так у нас зараз вийшло. Так, переходимо до наступної, до наступного ярусу. Так. Задача, бачите, що у нас виходить? Що був зріз і у нас пішли жировики, які вже є з плодами. Є з плодами. Що ми зробимо зараз? Що ми зробимо? Якщо це буде рости, воно буде затіняти ту гілку. Опять же, це якби чаша, то було, щоб туди одна гілка, одна туди, одна сюди, одна сюди, якщо чашею. Е, яблуню чашею формують тільки на сіянці яблуні. Тому що вона має, е, як я вже озвучив, е, велику потужну силу росту. І тому, щоб розподілити, в даному випадку, в даному випадку, що ми робимо? Так, це вертикально, беруся за це, це забираю. Тут вроді плодова брунька. Це забираю. Да, піде тут, ви скажете, жировик, ну піде, ну, а що робити? Та ж не лишати це все так. Так, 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 з цим що робити? Цим робити тако зараз. Так як оця в нас росте, буде затіняти, нам потрібно сонце, щоб, щоб оця деревина, бачите, не оголювалася. Сонечко попадало. На даний момент робимо нерівноцінний перевод. Тут можуть вистрілити жировики. Навіть якщо тут є плодушки, от бачите, на вертикальній, ми це зрізаємо. Подивіться, як зразу в нас попадає сонечко на, на інші гілки. Так. Поки що тако. Це забрали. Ну, це однозначно. Бачите, от зріз був, пішла гілка. Так, розбираємося з цим. Що ми з цим робимо? Що ми тут лишаємо? Опять же, виходить товсті гілки, куча товстих гілок. Вони нам дали великі ростові процеси. Зріза два було, підійди сюди. Два було коротких зріза. От, один, другий. Дало одну гілку, другу, одну гілку, другу гілку. Що ми з цим можемо зробити? Що ми з цим можемо зробити? Так. Якщо ця гілка буде лишатися, значить цю, цю ми маємо забрати, бо ця буде затіняти цю. Значить, беремо тако. Ви маєте зрозуміти, що такі... Отак це забрали. О, бачите, вже звільнилося. Такі дерева, щоб довести їх до ума, треба ну, два-три роки це точно. От росте до гори.
Хотілося б цю зрізати, бо вона сильніша, лишити слабшу. Ну, та так і зробимо. Зрізаю так, зрізаю так і зрізаю отак. Поки що. Там будемо бачити, що воно нам видасть на наступний рік. З цією гілкою. Цю прикорочуємо, ту зрізали. Ця росте вниз на зовнішню, на верхню бруньку. Є кілька яблук, бо якщо ми не залишимо взагалі плодоношення, то підуть ростові процеси, які потім зупинити дуже складно. Ну, тако зробимо. Буде кілька яблук, сонечко сюди попало. Це щось слабеньке, не, не, не розумію. Тут є яблучко. З цим що робити? Це теж треба зрізати. Так, тут це сильне, що росте догори. Забрали. Кликанув. Ну, нехай буде ще це, щоб ростові процеси трошки були. Ця гілочка завернута кудись в сторону, ми її зрізали. З цих двох. Одно яблучко є. Одно яблучко є. Так, з цих двох. Було прирізано, дало два. І третій маленький. Раз, два, три. От, молода деревина була. От, відси сюди. Минулого року зрізали. Кликанули. Не я це робив. Дало нам раз, два, три. Або цю зрізаємо, цю кликуємо, так як нам треба горизонтально. Значить, відси зрізаємо, цю кликуємо, ці лишаємо. З цією що робимо? Так, так. Це залишилося. З цією. Це буде, опять же, конкурентом нам на, на ту гілку. Ми цей рік зробимо отако, отако. Тобто, от я оце зараз переведу. Воно і рівноцінне, нерівноцінне, кликану. А на наступний рік і... Ні, навіть тако заберу. Воно нерівноцінно, є яблука, сильного приросту не буде. Воно нам дасть урожай, на наступний рік ми її десь ось так, щось, щось десь вистрілимо, щось переведемо. Отак приблизно. Так, ця гілочка має раз, два, три яблука. По молодій деревині. По молодій деревині, то що росте вниз, то тако навіть можемо. Навіть переведемо. Далі. Ця гілочка хороша у нас. Нехай собі буде. От, не було сонця, і в нас деревина оголилася, бачите? От. Заклалася нам бруньками, взагалі бажано таку гілочку підв'язати. Значить, ми її. От є, ого, скільки. Молодий приріст, кликуємо, підсилюємо її, бо вона. Так, ця пішла вниз. Нічого страшного, все хорошо. Підсилюємо, вкоротили її. Навіть якщо навіть по старій деревині на наступний рік. Ця пішла вниз, кликуємо її. Вона з плодами. Ця. І ця має плоди, це якесь дерево таке цікаве. Ну, що ми зробимо? Давайте тако заберемо, переведемо туди. Ну, трохи неправильно, на наступний рік вона трошки вертикальна. Вріжемо її тут.
Навіть тут яблучко пішло. Так, з цим вертикальним. Я отако зріжу. І цей вертикальний зрізаю. Так, до цієї гілочки ми дійшли, ми її кликуємо. Все залишаємо, як є. Так, що в нас наступне? Так, ця, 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 ця. О, так, що у нас за товсте є тут? Це в нас є за товсте, зараз візьму той секатор. Опять же дивимося по цьому. Ця гілочка вже затовста від ця гілка, товстіша, ніж якби беремо окремі гілки ми взяли. Це потім зріжемо, будемо тягнути її сюди чуть-чуть. Центральний провідник. Ну, у нас є оця гілочка. Ми беремо так. Нерівноцінний перевід, але є яблучка, є цей і вкорочуємо. Ну, так десь вкорочуємо. Ця так само, бачите, вона слабенька така, падає. Молода, е, молода деревина на три бруньки. І світло залишаємо, плодоношення. О, і вона у нас нормальна. Тут цей список забираємо, це підрізаємо. Так, що з цим робити, з цим робити, з цим робити? Ця гілочка пішла в сторону, це зрізаємо повністю. Хоч з бруньками. Це, що вниз росте у нас, це, що вверх, ми забираємо, це підсилюємо, це нехай буде. Що в нижній, ці поки що залишаємо. Можемо їх чуть-чуть прикоротити. От молодий приріст, якраз, щоб у нас було все добре. Так, з цим що робимо? З цим що робимо? З цим що робимо? Щось треба лишити на центральний провідник. Так, ця. Отако зріжаю на пеньок. Щось тут є, якісь утворення. Це товстіше. Лишаємо цю за провідник. Ця товста вже п'ятдесят відсотків має, навіть більше. Ми її зрізаємо. Отакий пеньочок. Цю молода деревина, приріст пішов, вкорочуємо на зовнішню бронечку. Цю бажано було підв'язати. Так. Так, так, так. Тепер, зараз секундочку. Опа.
Щоб ми не скакали. Оба, ну, болото. Трішки болото. Так. Цю робимо так. Це з бруньками, з бруньками, з бруньками. Ну, можемо ще на цей рік залишити, щоб не було сильного росту. А тут що в нас? Тут так само. Зрізали, обрізали, обрізали. Цю чуть-чуть прикоротили. Цю не чіпаємо, бо вона товстувата. І провідничок. А зрізаємо тако. Все, на цьому це дерево обрізано. Отак, плюс-мінус ми його обрізали. Дякую.